Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено от нещодавно питанню, яке було піднято Верховною Радою, це збільшення, підвищення відповідальності представників ТЦК за мобілізацію заброньованих, за мобілізацію осіб з відстрочкою, ніби це щось змінить. Насправді на сьогоднішній день передбачена відповідальність за перевищення службових повноважень представниками ТЦК строком від 8 до 12 років. Це доволі сурова відповідальність. Однак я щось не бачив жодного випадку, щоб її застосовували. Крім того, якщо почитати, що саме і чим саме обґрунтовують, то, на мій погляд, це абсолютно такий фейковий законопроект, який просто намагається ніби скинути певне напруження в суспільстві, яке виникло у зв'язку з цією безглуздою питаннями, що пов'язані з мобілізацією, з дикою мобілізацією, з перевищенням повноважень, що от зараз, зараз, от зараз будуть їх карати. Їх і зараз можна карати. Просто цим ніхто не займається. Там розповідають при прийнятті законопроекту, чому я вважаю його фейковим, що от бачите, направили 1000 повісток, тільки 500 осіб прийшло, чому нема 500 штрафів? А нема 500 штрафів, і це говорять народні депутати, які хоча б повинні відкривати закони, тому що законом на сьогоднішній день штрафи не передбачені. Я вважаю, там говорять, от тільки там щось 12% штрафів виписали, так я вважаю, що за ці 12% вже потрібно притягати керівників ТЦК до відповідальності за перевищення влади і службових повноважень. Хай відкриють той КУпАП, це Кодекс України про адмінправопорушення, і примітку до статті 210, де прямо зазначено, що ці норми статей не застосовуються. Штраф можна застосувати виключно тільки за втрату військово-облікового документу, не з'явлення за повісткою. Нема такого в законодавстві, що можна притягнути за відмову від ВЛК, за безпосередньо нез'явлення за повісткою. При цьому це прийняли самі народні депутати. От в травні місяці вони це прийняли, коли збільшили штрафи з 850 гривень до там 25 тисяч гривень. Вони ж читали це, те, що вони прийняли. Зараз вони розповідають і щось намагаються карати представників ТЦК, які більш-менш виконують закони і намагаються їм пояснити, що ми не можемо по-іншому працювати, тому що штрафи виписувати наразі незаконно. Тому я думаю, що цей законопроект абсолютно він нікчемний і жодним чином не вплине на ситуацію з покращенням мобілізації і військового обліку, а також з припиненням тої дикої мобілізації, яка наразі відбувається в Україні. Якщо вам потрібна буде допомога, звертайтесь, з радістю допоможемо. Я вже пропонував, якщо потрібна допомога, можемо завчасно укладати відповідні договори. Звертайтесь, укладемо договір, і ви будете мати відповідний завчасно договір з адвокатом, який зможе захищати ваші права.
Звертайтесь. Поки на цьому все, і пам'ятайте, що Україні потрібна ваша допомога. Потрібна допомога Збройним силам, потрібно Україні вистояти і зберегти. Тому що іншої країни у нас нема. Треба наводити лад, і тільки закон і законні дії зможуть це зробити. Якщо робити беззаконня, то буде тільки гірше. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні і слава ЗСУ. До зустрічі!